У шістдесят першому випуску Borussen Podcast будемо обговорювати два матчі під керівництвом Майка Тюлльберга, вже такі повноцінні матчі, де він мав можливість та час на підготовку команди проти Шахтаря та проти Гайденгайма. І сьогодні говоритимемо традиційно з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт, привіт.
Давай спершу про Шахтар, тому що матч дуже важливий в контексті боротьби за топ вісім, і топ вісім, забігаючи наперед, в яку ми все ж таки не потрапили. Так склалася ситуація в паралельних матчах, що Боруссія залишилася у зоні перехідних ігор. Але, тим не менш, це була гра, в якій ми могли вже побачити нарешті, як команду підготує Майк, тому що, ну, гра з Вердером вийшла такою трішки сумбурною через контекст цього матчу, через те, що у нього було лише декілька днів на знайомство з основною командою. Тому от в Шахтарем можна було вже побачити, чи він щось нове в цю гру привнесе. Ну, з моєї точки зору, я б не сказав, що він щось особливо вигадував. Можливо, це і добре, враховуючи те, що в нього було не так багато часу і матчів на виправлення ситуації в двох турнірах. Загалом Боруссія зіграла, ну, приблизно так, як зіграла з Вердером, і було багато, напевно, так, вболівальників, можливо, опасінь, що ця кризова Боруссія, так, яка не вигравала з початку календарного року, вона може втратити очки в матчі з гірниками. Але вийшло абсолютно інакше. Боруссія вийшла зарядженою в першу чергу. Ми про це, ну, говорили так раніше, що Боруссії потрібні емоції. І от якщо на гру з Вердером це було зрозуміло, так, команда під керівництвом нового тренера, і це майже завжди гарантує тобі якусь додаткову мотивацію, то з Шахтарем я вже побачив команду впевнену в собі, команду, яка б'ється один за одного, чого вартує лише момент, коли там були якісь стички на полі, чи коли там Шлоттербек, чи Бенсебаїні, чи ще хтось, навіть Адеємі, вибивали м'яч за бокову лінію, всталися в підкатах, йшли у єдиноборства, і вся лава запасних, включно з Майком, та й загалом всі гравці хотіли виграти цей матч. Шахтар також особливо нічого нового не презентував, в нього також були свої деякі нюанси зі складом, команда начебто намагалася Дортмунд тиснути, але не скористалася жодною слабкістю Борусії, і гол, який Боруссія пропустила, вигадав, ну, фактично Грегор Кобель, так, який дозволив себе запресингувати Марлону і пропустила Боруссія цей м'яч. Тому, як то кажуть, впевнена, переконлива гра, три очки, Боруссія здобула п'ять перемог у восьми матчах основного етапу Ліги чемпіонів. І давай про жеребкування трошки згодом. Спершу взагалі от про твої враження від матчу проти команди Маріно Пушича.
Насправді я б сказав, що я дуже задоволений тим, що ми грали із «Шахтарем» саме у останньому турі, тому що е, так склалося, що нам потрібна була перемога, нам потрібно було виграти правдами і неправдами, тому що цій команді справді потрібно було трошечки перезавантажитися, і те, що, власне, ми грали з «Шахтарем», це великий плюс, тому що, ну, давайте будемо відвертими, ми, ми набагато сильніші за «Шахтар» навіть у таких кондиціях.
І це, власне, показав матч. І що стосовно гри команди, то, ну, це набагато краще, ніж те, що було раніше, я б так сказав, тому що ти правильно підмітив, ця команда грає з емоціями, ця команда грає з зарядженістю, вона принаймні хоче щось. Ось це дуже важливо. Іноді може щось не виходити, але повинно бути бажання. Цього бажання під керівництвом Нурі Шахіна не було. Складалося враження з футболістів, вони, вони не знаю, крім Ніко Шлоттербека, який святкував кожен свій відбір, мені здається, що всім було байдуже. Але це вже інша історія, і зараз мені здалося, що це було, це те, що потрібно зараз команді. Майк Тюлльберг зарядив її, він сам дуже такий цікавий персонаж, і я думаю, що рішення клубу призначити саме його на ось цей от малесенький період, на три матчі, воно було дуже правильним, тому що він дав команді правильний імпульс, він показав, що розслаблятись не можна, це найважливіше, це вже показав особливо матч із Гайденгаймом. Але от Майк Тюлльберг мені насправді дуже сильно сподобався, і, як на мене, він є от такою головною рисою, головною причиною, чому Дортмунд зміг у трьох матчах нарешті не програти жодного. Тому матч із «Шахтарем» – це насправді великий позитив, але це насамперед позитив з точки зору результату, а не з точки зору гри. Тому що цей результат нарешті дав нам зрозуміти, що, блін, та ми можемо перемагати, бо ми відвикли, але ми можемо це робити. Тому е, комплімент Майку Тюльбергу, комплімент команді, і сподіваємося, що це був лише початок.
І, власне, якщо говорити про одні конкретні позитиви, то от Рамі Бенсебаїні, знову я хотів би його похвалити, тому що матч з Гайденгаймом в нього асист і матч з Шахтарем в нього гол. Тому, дійсно, от Рамі, навіть попри те, що приходить новий тренер, невідомо, як буде з Ніко Ковачем, зараз про це ще теж поговоримо, але Рамі продовжує демонструвати доволі таки високий рівень цього сезону, дуже хочеться його за це похвалити. Загалом заміни, які зробив Тюльберг в матчі з Шахтарем також, тому що Джованні Рейна зробив елегантний асист на нашого крайнього захисника, тому так, я з тобою також погоджуюся. Ну і з Гайденгаймом теж була непроста гра, але суто з точки зору результату також можемо бути задоволеними, тому що Гайденгайма минулого сезону ми не перемогли на виїзді, ми зіграли там лише в нічию, та й загалом от в два матчі навіть ми не виграли минулої кампанії. І знову ж таки виїзд, який дуже важко так дається Борусії цього сезону, лише друга виїзна перемога в Бундеслізі, так, перша була з Вольфсбургом, тепер з Гайденгаймом. Та й команда Франка Шмідта насправді в певний момент скоротила відставання в рахунку, і здалося, що от зараз Боруссія десь там може дозволити Гайденгайму навіть зрівняти, якщо щось піде не так, ну ми вже це багато разів бачили, але ні. Дисципліна, дисципліна, ще раз дисципліна. Боруссія добре захищалася, і насправді от навіть ці там п'ять доданих хвилин Гайденгайма я не пам'ятаю прям жодного небезпечного моменту, ну настільки серйозного, щоб можна було сказати, що от команда Франка Шмідта заслужила прям на другий гол сто відсотків. Звісно, вона намагалася тиснути, звісно, Боруссія десь також притискалася ближче до власних воріт, але це не нова історія. Тим не менш, Гайденгайм і цей матч от мені сподобався.
Серу Гірассі знову забив гол, це його третій м'яч, вже якщо брати Шахтар, так, де він забив дубль. Максі Баєр знову пішов з поля без забитого м'яча, це також дуже приємно бачити. Ну і загалом перша перемога в Бундеслізі за чотири матчі, так, ну це в п'ятому матчі лише от перемога. Е, тобто, знову ж таки, до топ чотири зараз скільки залишається? Три пункти, враховуючи те, що і Лейпциг зараз знову очки втратив, і Штутгарт програв. Тому, так як ми от з тобою казали на подкастах, до топ чотири не так далеко, до зони Єврокубків загалом. Борусія може за декілька матчів, якщо буде грати впевнено, дисципліновано, та так, як вона вміє це робити, ми дуже швидко можемо в цю топ чотирку повернутися. Тому поки що саме йдемо по такому графіку. Ну і з Гайденгаймом що? Теж суцільний позитив?
Ну, насправді, з Гайденгаймом це крок вперед. Я б чітко так це назвав, тому що, окрім того, що ми в матчі з «Шахтарем» перемогли, у матчі з Гайденгаймом ми ще й грали. І так, це вже не той Гайденгайм, що минулого сезону, так, це поки що набагато слабша команда, у якої не все виходить, але, ну, типу, байдуже насправді, тому що Борусія намагалася грати. Борусія намагалася створювати моменти, вона їх створювала. Десь е, реалізація зіграла не найкращу роль з нашою командою, але загалом ця команда знову хотіла. Хотіла виграти, хотіла бути небезпечною, і ця перемога нарешті заслужена. Тому що навіть минулі перемоги, які у нас були, єдину, яку я можу відзначити, це з Вольфсбургом. Це я говорю про під керівництвом Нурі Шахіна. А те, що у нас було раніше, ну, типу, були проблеми. Були проблеми з тим же Лейпцигом, коли ми боролися так за, за життя і ні. Коли були мінімальні перемоги над Санкт-Паулі, коли ми там вдома з Бохумом боролися. Так, це все заслужені перемоги, але тоді було трохи боязко за команду. Тобто тоді не було впевненості в тому, що вони збережуть результат, якщо вони перемагали під час матчу, так, впродовж матчу, і якщо вони програвали, то не було впевненості, що вони зможуть все-таки перевернути все з ніг на голову. І у матчі з Гайденгаймом, як на мене, це була інша команда, яка домінувала на полі, яка чітко показувала свої амбіції, не знаю, бити по воротах, забивати голи – це те, чого нам не вистачало. Власне, ми це робили, ми отримали перемогу. Так, трішечки нам полоскотав нерви пропущений м'яч відразу після другого забитого, але як-не-як Борусія дотримала свою перемогу, Борусія десь там посиділа в обороні, коли потрібно було, правильно вибігала в контратаки, коли вона мала свої нагоди. Тому я вважаю, що це абсолютно заслужена перемога, і нарешті ми можемо так сказати, тому що, ну, ми розуміємо, так, нам ці перемоги були потрібні. І, власне, як ти сказав, ситуація у турнірній таблиці зараз складається не настільки погано, тому що у нас є можливість повернутися у зону Єврокубків, ну і, власне, далі вже намагатися бути конкурентоспроможною командою у, у таблиці Бундесліги, тому що зараз обставини склалися так, що ми перемогли Гайденгайм, але при цьому переміг і Фрайбург, переміг і Бременський Вердер. І якщо свої три очки здобуде Вольфсбург, який грає у Франкфурті з Айнтрахтом, а Бундесліга – це доволі непередбачуваний чемпіонат, тому що може статися абсолютно все, то ми знову опустимося на одинадцяте місце. Така ситуація склалася, але, в принципі, до, навіть до зони Ліги Європи у нас два очки, до четвертого місця у нас чотири очки. Тому я думаю, що якщо вже під керівництвом Ніка Ковача команда зможе трошечки струхнутися, показати, що в принципі так, ми можемо грати в футбол, ми вміємо грати у футбол, і те, що було під керівництвом Нурі Шахіна, це непорозуміння, то, я думаю, за Лігу чемпіонів ми ще поборемось.
Ну і, власне, давай перейдемо до Ніко Ковача, але спершу ще поговоримо про Лігу чемпіонів. Відбулося жеребкування, і Боруссія зіграє у цьому раунді перехідних матчів проти Спортінга. Спортінга, який вже не під керівництвом Рубена Аморіма. Спортінг змінився, і, власне, команда з Лісабону встигла декілька матчів навіть програти у Лізі чемпіонів, хоча спершу йшла лише з одними перемогами, там, здається, на початку цього розіграшу головного Єврокубка. Ну і після цього, якщо Боруссія пройде е, цю команду, ми зіграємо або з Лілем, або з Астон Віллою, командами, які потрапили у топ вісім. Ну, чесно кажучи, е, не знаю, нормальне жеребкування могло бути насправді гірше. От подивіться, хто там дістався, наприклад, мадридському Реалу, так. <laughs> Тому Боруссія цілком здатна переграти Спортінг, хай навіть Спортінг дуже непроста команда, це чемпіон Португалії, в неї дуже міцна оборона, ну принаймні була під керівництвом Рубена Аморіма. Ліль та Астон Вілла також доволі неприємні суперники, які також обігрували грандів цієї Ліги чемпіонів. Особливо от не хочеться потрапляти на Астон Віллу, тому що дуже дисципліновані команди в Унаї Емері завжди, але про це поговоримо ще в майбутньому, точно сподіваємося, буде нагода. Як тобі жеребкування?
Перш за все, я думаю, потрібно відзначити те, що нам пощастило ще з суперниками у основному раунді Ліги чемпіонів. Дуже шкода, що у топ вісім ми все-таки не заскочили, але, в принципі, можна винити лише самих себе і матчі з Болонією, насправді. А от що стосується плей-офф Ліги чемпіонів, то, ну, я б не сказав, що це найгірший варіант, справді, тому що Спортінг – це не та команда, якої потрібно боятися, особливо у тих обставинах, які зараз складаються в обох клубів. І, ну, типу, у нас є дуже непоганий шанс заскочити у одну восьму фіналу Ліги чемпіонів, ну, а там вже побачимо, тому що у деяких паралельних матчах також буде дуже цікаво, тому що Ман-Сіті грає з Реалом, Феєнорд грає з Міланом, Баварія з Селтіком, Бенфіка із Монако. Тобто у нас буде можливість все-таки отримати якогось не супертопового суперника, тому що, знову-таки, Брюгге і Аталанта грають між собою, і хтось із них також пройде далі. Тому буде цікаво, насправді. І, власне, цей формат Ліги чемпіонів, ну, ну, як на мене, видався цікавим. Неочікувано, але видався цікавим. Просто Лише з боку того, що це додаткове навантаження, збільшена кількість матчів, це, звісно ж, суцільний негатив для футболістів, для, власне, того, що це безпосередньо впливає на їхні виступи у чемпіонаті, у кубку і у інших змаганнях. Але при цьому, як для вболівальницької точки зору, це був дуже цікавий формат, який мені насправді дуже сподобався. І найголовніше тут зараз просто пройти Спортінг і вже чекати на нашого суперника у одній восьмій.
Ніко Ковач, все ж таки він буде головним тренером Боруссії Дортмунд. Дуже мені сподобалися емоції, як і всім Майка Тюлльберга після гри з Гайденгаймом, як він там побіг до трибуни, ну, виїзної трибуни, де були вболівальники Боруссії Дортмунд, почав показувати на логотип команди, радіти. Ну, блін, дійсно кадри, які е, дуже хочеться бачити оцю пристрасть у головного тренера та гравців Боруссії Дортмунд завжди, не лише там в окремих випадках. Але Тюлльберг повертається до своєї звичної роботи, тобто в молодіжній команді Ю дев'ятнадцять, а Ніко Ковач офіційно заступає на свою посаду. Ну і не знаю, ну що тут сказати. Ми вже говорили про те, що Ковач – це дуже неочевидна кандидатура, і Тен Гаг або там Рогер Шмідт, або ще хтось виглядали набагато більш цікавими опціями, набагато більш, навіть, я б сказав так, стабільними, можливо, опціями. Ковач, ну, це людина, яку звільнили з Баварії, яку звільнили з Вольфсбурга. Десь, можливо, я ну, погоджуюся, так, він тренував нормально Айнтрахт, з яким вигравав Кубок Німеччини, в Монако також доволі чудово зайшов і там попрацював, вивів команду у кваліфікацію Ліги Чемпіонів, все таке. Тобто Ковач – це, ну, не відвертий провал-провал в плані тренерського вміння, ну, але тим не менш, тренер, напевно, середняк більше по міркам Бундесліги і топ-чемпіонатів, ніж людина, яка там входить до категорії топ-тренерів елітного рівня. Тим не менш, давайте не будемо робити якихось завчасних висновків, просто подивимося, як Ніко буде з цією командою справлятися. І контракт, що найважливіше, з Ковачем підписаний до двадцять шостого року. Тобто це не лише опція до завершення цього сезону, це опція, ну, приблизно на півтора роки, якщо дійсно команда буде показувати хороші результати. Ну, невідомо, насправді, в якому напрямку зараз піде розвиток Боруссії Дортмунд найближчим часом, тому що говорили ми про Шахіна, що це мав бути один проект, тепер Ковач, ну, це якийсь абсолютно інший, і про це ми будемо говорити влітку, напевно, вже коли сезон завершиться. Але от загалом, не знаю, тут такі двоякі відчуття, тобто з одного, з одної сторони можна було Тюлльберга залишити до кінця сезону, а потім з кимось намагатися домовитися влітку, можливо, ще якийсь тренер би звільнився, хто його знає. Але з іншого, ну, можливо, Боруссія прийняла якесь правильне рішення, так, що покликала все ж таки досвідченого тренера в такій ситуації, і потім вже буде дивитися, як це все піде. Коротше кажучи, поки що не буду я персонально робити якихось висновків і прогнозів щодо Ніко Ковача. Давайте просто дочекаємося матчу зі Штутгартом наступного тижня. І от тоді, ну, це не буде, звісно, прям показником-показником, але в Ковача буде фактично повноцінний тиждень, щоб підготувати команду до домашньої гри з дуже-дуже непростим суперником, фактично одним з конкурентів за місце у Лізі чемпіонів. Тому от для Ковача одразу буде дуже важкий екзамен, прям з порога, можна буде сказати, в Дортмунді.
Е, тому побачимо, ну, давайте побажаємо, напевно, удачі Ніко, все ж таки, як і кожному тренеру Боруссії Дортмунд. Зараз дуже потрібно, щоб команда стабілізувала результати, е, і, можливо, Ніко це вдасться зробити.
Ми з тобою говорили про можливе призначення Еріка тен Хага і казали, що це насправді може бути дуже непоганим варіантом для Борусії, тому що це дисципліна, тому що це якийсь такий злий дядько, який от якраз потрібен цій команді, щоб налаштувати все правильним чином. І Ніко Ковач, як на мене, це от якраз тренер із когорти тих, де знаходиться Ерік тен Хаг. Це той, що дисциплінований, той, що може навести лад у роздягальні, я б так сказав, і це нам найважливіше зараз і найбільше потрібно. І саме тому я прямо зараз задоволений е, призначенням Ніко Ковача, тому що насправді він є тренером, який на короткій дистанції міг би змінити е, становище, у якому перебуває зараз команда. Питання довгої дистанції – це якраз саме те, що мене турбує, тому що ну, Ніко Ковач був у топ-клубі, він провалився, він провалився у Вольфсбурзі, е, у топ-клубі я маю на увазі Баварію, і тому поки що абсолютно не зрозуміло, чого чекати від Ніко Ковача, і я не знаю, звісно, типу, жоден Ніко Ковач не погодився б на контракти з Дортмундом до завершення цього сезону, і, власне, зрозуміло, чому його контракти з Дортмундом розраховані до двадцять шостого року, але при цьому залишається незрозумілим ця ситуація, що буде тоді, якщо Ніко Ковач провалиться, так, і, і, і власне, його ніхто не звільнятиме наприкінці цього сезону, тому що зрозуміло, що вже все зіпсоване, йому дадуть шанс перебудувати команду, провести з нею повноцінну передсезонну підготовку, і, і у разі, якщо тоді все буде погано, то, в принципі, ми опинимося знову там, звідки ми і починали. Тому я завжди за якісь короткострокові рішення. Я був би навіть більше задоволений, якби е, керівники клубу придумали якесь рішення на кшталт Петера Штьогера, який доєднався до Борусії у дві тисячі сімнадцятому і допрацював сезон дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, після якого до команди нарешті прийшов тренер, якого всі чекали, якого всі хотіли бачити, Люсьєн Фавр. Тобто, як на мене, це завжди найкращий варіант, тому я за короткострокові рішення. Якщо у Ніко Ковача вийде, якщо все буде класно, ну, типу, звісно, я буду задоволений, тому що у футболі найважливіше – це результат. Якщо Ніко Ковач цей результат дасть, тому жодних питань і бути не може. Але, ну, типу, є у нього якийсь імідж, є якась репутація, і насправді вона не найкраща для Дортмунда. Але завжди будь-яке нове призначення – це новий початок, і, можливо, саме у Дортмунді Ніко Ковачу потрібно було б опинитися, щоб стати топовим тренером, якого б хотіли європейські гранди, європейські топ-клуби. Тому я не бачу тут негативу абсолютно жодного прямо зараз, тому що, ну, справді потрібно було щось змінювати, і боси клубні, так, вони намагаються це робити. Тому Будемо сподіватися, насправді, що все буде ок, що ми зможемо нарешті повернутися у боротьбу за щось, за Лігу чемпіонів, що ми зможемо дати жару в Лізі чемпіонів, що найважливіше, і тоді вже дивитися, наскільки Ніко Ковач у процесі, власне, під час процесу, впродовж процесу є правильним тренером для нашої команди.
Трансферне вікно поступово завершується, і ті переходи, про які ми казали, і думали, що от вони поповнять ряди Борусії Дортмунд або в оренду, або повноцінним трансфером. Поки що всі ці варіанти, ну, вони не реалізовані. Так, Ренато Вейга пішов до Ювентуса, про Маркуса Решфорда та Олександра Зінченка вже також, напевно, говорити не варто, жодних новин, прям таких конкретних і серйозних станом на зараз. Але є інші кандидати, це Карні Чуквуемека з Челсі, про нього також ми вже згадували, але тут знову ж нема жодної конкретики, і начебто Челсі відмовився відпускати його в оренду з правом викупу, тобто, ну, таке, такий собі варіант. А от що точно вже підтверджено, і навіть, здається, цей гравець вже в Дортмунді знаходиться, так, це Даніель Свенссон, гравець Норшеланда, який може зіграти як лівого захисника, так і півзахисника, тобто, в принципі, підсилити одразу дві позиції в Дортмунді, може навіть більше, є таким універсалом, про нього ми ще поговоримо, якщо дійсно цей трансфер буде реалізовано, подивимося, як він буде виступати в перших матчах в команді. Але круто, що приходить гравець, що буде складати конкуренцію Рамі Бенсебаїні, який фактично безальтернативний зараз на своєму фланзі. Ну і як додаткова опція в центр, враховуючи пошкодження Фелікса Нмечі, і те, що повернули Ексена з Вольфсбурга, Саліха Озджана, також нам зараз дуже потрібно. Ну і крім цього, Райан Шеркі. Про нього ми говорили минулого літа, що його хотів клуб, але не хотів, здається, Нурі Шахін, тобто, ну, трансфер в підсумку не відбувся. І зараз Ніко Ковач вже, здається, навіть дав добро, щоб Шеркі відправився до Борусії. Гравець, про якого, можна сказати так, вісімка, можна сказати десятку, тобто це інсайт, дуже технічний, дуже цікавий в плані просування м'яча, дуже креативний футболіст. Ну і Шеркі, який вже насправді давно хотів піти з Ліона, але от все ніяк не було якогось чіткого кандидата на нього. Ну і кажуть про те, що Боруссія вже фактично домовилася з французьким клубом, хоча я бачив десь там в Твіттері, що хтось там виставляв, здається, навіть сам Ліон, так, пост про Флоріана Платтенберга, якусь інформацію дав, і сказали про те, що це фейк. Ну, але, коротше кажучи, дуже багато якось все вказує на те, що Райан таки опиниться на Вестфаленштадіоні. Тому, що може бути в підсумку? Даніель Свенссон в оренду з правом викупу, та, швидше за все, Райан Шеркі, ну, принаймні, ці два трансфери Боруссія зробить цього трансферного вікна. Не знаю, ну, ми чекали, звісно, можливо, на інших кандидатів, але враховуючи те, що пішов Нурі Шахін, а Нурі Шахін комплектував цю команду, під нього її комплектували, і він мав би вказувати, так, за логікою, кого він хоче бачити у складі, зараз його вже немає, тому і, відповідно, під нового тренера купляються інші гравці, і це абсолютно нормально.
Персона Даніеля Свенсона насправді дуже цікава, тому що це зовсім не Ренато Вейга і це зовсім не Олександр Зінченко, потрібно розуміти це. Це більше футболіст типу Рамі Бенсебаїні, який там випалює просто ліву бровку, який швидкий, який, як ти сказав, також може зіграти на різних позиціях, ближче до атаки, ближче до оборони, який класно може пробити, взяти на себе ініціативу. Звісно, це все було у його Норшеланді, але як це буде у Борусії, власне, ми вже й побачимо трошки пізніше. Він вже офіційно прибув у Дортмунд і сьогодні має підписати контракт до завершення сезону, це буде оренда із правом викупу. Що стосується Райана Шеркі, цікавий кейс, тому що ти правильно зазначив, власник Ліона написав у, у Instagram Stories у себе, що інформація Плеттенберга – це фейк, це повна маячня, і тому, якщо про це пише власник Ліона, то ну, я не знаю, наскільки це може бути, в принципі, правдивою інформацією. Подивимось вже у найближчі дні, тому що трансферне вікно ось-ось вже закриється, і буде цікаво, чи опиниться Шеркі у Дортмунді чи ні, тому що двадцять два з половиною мільйони – це не маленькі гроші для нашої команди, і ми знаємо, що якщо ми такі гроші в когось хочемо інвестувати, то ну, це повинен бути хороший, справді, футболіст. Карні Чуквуемека, е, ми про це говорили з тобою, думаю, тут не варто повторюватися, але коротко скажемо, що Челсі не хоче відпускати його у оренду з правом викупу, лише просто у оренду до завершення сезону з покриттям повної зарплатні і так далі і тому подібне, але навіть якби це була оренда з правом викупу за тридцять мільйонів, він не вартує тих грошей. Тому що він не грає настільки багато у прем'єр-лізі, щоб якось про себе зарекомендувати. І, власне, якщо б купляти якогось Карні Чуквуемеку, це десять-п'ятнадцять мільйонів, не більше. Тому, я думаю, тут тема абсолютно закрита. Так само, як ти сказав вже з Маркусом Решфордом, він, якщо кудись перейде, то це буде, напевно, Астон Вілла, а не Боруссія Дортмунд. Тому це наші реалії наразі, це те, що ми маємо. І насправді тут мені дуже сильно подобається Байер Леверкузен, я дуже сильно хотів про це сказати, тому що Байер Леверкузен, чинний чемпіон Німеччини, зараз проводить таку трансферну політику, проводить таку трансферну кампанію взимку, нахабну, я б сказав, як колись робила Дортмундська Борусія. Тому що е, Леверкузенський Байер орендував Еміліано Буендіа у Астон Вілли, Леверкузенський Байер орендував Маріо Ермосо у Роми. І з іншого боку, це дві позиції, які Боруссія Дортмунд хотіла підсилити також і досі хоче цієї зими. Але бачите, куди переходять ці футболісти, з ким вони домовляються. Так само Маріо Ермосо особливо, так? Це футболіст, центральний захисник, це центральний захисник, без якого ми не можемо нормально функціонувати. Так, у нас, до речі, дуже непогано там виступає Емре Джан протягом останніх двох матчів, тут потрібно йому зробити великий комплімент, але при цьому нам потрібен центральний захисник, і Маріо Ермосо чомусь їде у Леверкузенський Байер. Так само Еміліано Буендіа, який е, є чіткою десяткою на футбольному полі, який водночас може зіграти на флангах. І це, власне, той профайл, профайл того футболіста, якого хоче підписати Борусія. Десятка, який може зіграти на флангах.
І ось така ситуація, ось саме тому Байер Леверкузен зараз настільки настирний, настільки нахабний на трансферному ринку, що може собі дозволити навіть оренди цих футболістів з можливою опцією викупу, а Борусія залишається поки що ні з чим.
І з нетерпінням чекаємо матчів під керівництвом Ніко Ковача. Подивимося, як команда буде грати, і обов'язково будемо про це говорити у наступних випусках. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо всім нашим слухачам.
До зустрічі.